На сьогоднішнє засідання виконкому винесли лише п'ять проєктів рішень. Перше із них стосувалось надання дозволу на укладення договору купівлі квартири з урахуванням частки на користь дитини.
Орган опіки надає дозвіл на укладення договору купівлі-продажу особі з числа військовослужбовців, які захищали територіальну цілісність та суверенітет України. З державного бюджету надійшли йому кошти на придбання житла, і в члени сім'ї входить малолітня дитина, тому без нашого дозволу він не може оформити договір купівлі-продажу. Просимо підтримати, тому що кошти вже є на рахунку.
Про захист прав малолітньої дитини були і наступні рішення. Мова йшла про статус дитини, позбавленої батьківського піклування.
В квітні місяці цього року працівниками поліції на одному із притонів була виявлена малолітня дитина в колі осіб, які були в стані сильного алкогольного сп'яніння. Оскільки вони не знали, що це дитина, вони склали акт про знайдену дитину. Влаштували до лікарні. В ході проведеної нами роботи ми з'ясували, що це дитина наша з обліку, батьки якої зловживають алкогольними напоями, з ними проводилась робота з фахівцями Центру надання соціальних послуг, яка не дала позитивного результату. І вони на контакт не йшли, ми їх не могли знайти. Тому стало питання дитину влаштовувати. Дитину такого малого віку ми можемо влаштувати або в сім'ю родичів, знайомих, якщо є такі, таких не знайшлось, або в будинок дитини, ще він, слава Богу, функціонує. При тому, щоб влаштувати, треба було надати статус згідно цього акту. Ми надали статус, влаштували, позивались до суду, батьки не приходили, прийнято заочне рішення в липні місяці, в серпні, воно в кінці серпня набрало законної сили, і ми ставимо цю дитину на облік з усиновлення. Поставили в нас, вона місяць стоїть, якщо в нас не усиновлюють, ми через місяць подаємо документи, щоб її на регіональний, тобто на обласний.
Трохи більше півтора мільйона із міського бюджету виділять до Дня захисника України, яке цьогоріч, згідно указу президента, перенесено на перше жовтня. Допомогу в розмірі дві, три, три з половиною та чотири тисячі гривень, залежно від групи й категорії, отримають чотириста дев'яносто вісім осіб. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.